У розпал знижок беру вас з собою на шопінг Zara, Massimo Dutti. Покажу, що варте уваги саме зараз. А ще той самий консилер, за яким полюють всі топові візажисти. Побачите його у середині відео, не пропустіть.
До речі, непогані костюмчики, сто відсотків льон і є в трьох кольорах. Ну що ж, перша річ, яку я вам хочу показати, це ось цей костюм з коміром халтер, дуже трендовим зараз. І ось такі брючки. Стиль бохо продовжує залишатись актуальним і в цьому сезоні. Я приміряла ось таку блузу, вона мені дуже сподобалась. Така легка, невагома, і її насправді легко стилізувати. Якщо ж ви не впевнені, що цей стиль вам пасує, ви можете спробувати почати з аксесуарів. Це можуть бути і ремені, і взуття, і сумки, щось таке, що подалі від портретної зони і не буде перетягувати на себе всю увагу. Так ви можете зрозуміти, чи підходить вам цей стиль, чи ні. Так, ще сподобався мені ось такий костюм з шовку. Принаймні так заявляє Zara, що це сто відсотків шовк. Він в такому вершковому кольорі. До речі, що ще хотіла розповісти, що ніколи не бійтеся замовляти онлайн. Це взагалі така класна опція, яку багато людей недооцінюють, але даремно, тому що є колекції, які представлені тільки на сайті. Дуже часто люди задаються питанням, як знайти свій власний стиль. Для цього не обов'язково потрібен вам стиліст. Ну, <laughs> можливо, я кажу неправильно, то мало би говорити, що <laughs> обов'язково він вам потрібен, але це не так. Ви можете свій стиль взагалі, можливо, знайти самостійно. Просто потрібно не боятися експериментувати. Наприклад, я досі знаходжусь в пошуку, тому що я розумію, що я багатогранна, я різна, я маю різний настрій, я маю різні задачі в своєму житті. Я мама, я дружина, я подруга, стилістка, і для кожної цієї ролі в мене різний настрій, різні завдання, різні задачі, і я хочу виглядати по-різному.
Тому, тому не бійтеся експериментувати, не бійтесь замовляти онлайн, не бійтесь міряти, тому що коли ви приміряєте на себе речі, ви вже е, можете порівняти, пасує мені ця річ чи не пасує. Ви зможете це відчути тільки тоді, коли приміряєте ці речі на себе, спробуєте їх заміксувати. Тому, коли ви замовляєте онлайн додому, ви можете погратися з аксесуарами, ви можете погратися з додатковими якимись речами, які у вас вже є в шафі, і тоді вам буде легше зрозуміти, моя ця річ, не моя, підходить вона мені, не підходить, як я себе почуваю, мені комфортно, некомфортно. І повірте, коли ви перестанете цього боятись і лінуватись цих повернень, ви побачите, ну це як один з таких кроків, ви побачите, як зміниться ваш стиль. Просто коли ви будете розуміти, що вам пасує, що вам не пасує, але тільки через практику, все через практику.
До речі, це один з моїх улюблених консилерів, але він дуже швидко закінчується. Ще була ось така сукня. Мені дуже подобається тут спідниця, така ніжна, романтична, але в районі грудей вона трішки просвічується і мені насправді дискомфортно в ній. Знаєте, якби мені потрібно було носити один образ в офіс, це було б щось типу такого. Зараз вам покажу ще з сумочкою. Ось така ось сумка акцентна, цікавий топ і брюки. Хотіла вам ще зблизька показати це взуття. Це просто такий гарячий тренд сезону. Босоніжки на танкеті. Вони з'явились після показів того ж бренду Chloe. Такі навіяні естетикою бохо. Раніше я би сказала, що я ніколи би не взула таке взуття. А зараз вони мені навіть чомусь подобаються. Проте хочу зазначити, що дівчатам невисокого зросту потрібно бути обережними. Вони дуже обтяжують низ, але взагалі прикольні. Як вам? Напишіть в коментарях. А ще покажу вам
Що придбала в Douglas ось такий консилер, мені радила його подруга, і просто я спробувала, затестила, він вау. Дуже рекомендую.
Знайдені неймовірно красиві і стильні босоніжки в Pull and Bear. І ще ось у такому світлому кольорі. Дуже красиві. Highly recommend.
Зараз просто максимальною популярністю користується естетика тенісу. І в Oysho тут дуже класні є варіанти. Зараз вам покажу. Мені подобається ось ця ось сукня з таким коміром поло. До речі, завжди купую в Oysho ось такі носочки. Це для йоги, для заняття пілатесом. На пілатес дуже зручно, рекомендую.